Це питання детально на двох комісіях. От були присутні, присвятили дуже багато того часу. Тому сьогодні ви маєте матеріали. От і практично ви по тих матеріалах я тільки дещо тільки добавлю. Сьогодні в нас із трьох підприємств практично два збиткових за 2013 рік. КП «Енергія» спрацювала з прибутком десь у 200 тисяч, мінус сплатили нам в казну, оскільки комунальні підприємства, якраз тільки одні комунальні підприємства податок на прибуток нам платять, решта воно йде там в районний бюджет від тих організацій, які в нас на території міста, а от іменно тільки комунальні. Оце сплатили вони нам 37 тисяч прибутку в податку на прибуток у бюджет. <clears throat> Зрозуміло, вони врегулювали свої тарифи. Діють тарифи тільки діяли протягом 2013 року, тобто на 1 січня 2013 року ці тарифи були врегульовані і ввійшли в дію. Ну і разом з тим, в них основна в затратному механізмі, основна стаття – це сировина, це якраз щепа, де найбільше вона забирає коштів, і разом з тим, врахувавши, що вона почала якісною йти, стала більша тепловіддача, і за рахунок того практично стало прибуткове підприємство, спрацювало із прибутком. На підприємстві працює 10 чоловік. Середня зарплата там десь 2300 гривень вийшла середня зарплата.
На 6 вдома. Вдома. На 6.
Тепер по двох наших підприємствах збиткових. Сьогодні по водоканалу.
Ну то нічого, то прийдемо.
По водоканалу ситуація такова. Якщо в них тарифи, практично тарифи для населення з 2008 року 7 гривень 50 копійок розрахункова ціна, а для підприємств з 2010 року, з кінця 2010 року 8,63 практично. Тобто вже трошечки є той період, і тому, напевно, той аудит, бо я акта не бачила, от якраз іменно цей аудит і, напевно, написав в плані того, що там треба вже і подивитися до цін. Разом з тим підприємство діє механізм, і в минулому році вони включили цей механізм для населення. Якщо, виходить, тариф вже підходить збитковим, то можна для населення, це, напевно, для того, щоб захистити соціальні верстви населення, державного бюджету надходять такі дотація, в яку можна включатися, здавати розрахунки, і включились водоканал 103 тисячі, отримали вони таких коштів. Це на зменшення ніби того тарифу, чи правильніше, на зменшення затрат від населення.
Розриву.
Той тариф, який сьогодні діє, він теж діє з 2010 року для підприємств, для юридичних осіб. В принципі, вже його можна аналізувати і сказати, що в деякій мірі, да, і я погоджуюсь, там і електроенергія вже зросла теж, і інші вже зросли затратні ці витрати, от практично, але Практично вже можна його і переглядати в деякій мірі для підприємств. Тому що я навіть порахувала по їхніх даних, які вони представили і передають в міську раду. В принципі, ну так якби вже десь майже до 10 гривнів, виходить, за кубічний метр, десь отак, якщо брати по затратах. Ну, але однак, оце, що написано неефективно, я, звичайно, не аудит, я не була на підприємстві, щоб подивитися на ефективність ведення обліку. Але судячи по тому, що я бачу по розрахунках за те, що ми вже скільки років ведемо, що там збитки, все-таки там є питання. Є питання в обліку. Чому? Тому що сьогодні підприємство у нас тільки надає послугу одну, такий вид послуг тільки має. Крім того, як каже Анатолій Несторович, з моєї ініціативи я ще заробляю гроші по автотранспортних послугах, припустимо. Зрозуміло, це його заслуга. Він в деякій мірі включився в ті автотранспортні послуги. Але все рівно я його бачу, що трошечки воно, всі затрати в нас, самі зрозумієте, якщо і той штатний розпис, який він говорить, що там, да, в якій деякій мірі, якщо сьогодні любе підприємство розкласти, то багато треба одиниць. Ну, от, але економляться на тому. Тому там той затратний механізм, який сидить на кубічному метрі, він включає і затратний механізм автотранспортних послугів, але вони чомусь виділяються окремо, той затратний механізм. А якщо він виділяється окремо, то він якраз і впливає потім на результати прибутку збитку. Я постійно веду мову за ці амортизаційні відрахування. Там воно також, ще я рахую, що не все воно влагоджено з амортизаційним відрахуванням. Ви розумієте, там теж є питання. І навіть от ми на комісії в нас виникло 89 тисяч, які сьогодні включає бухгалтер підприємства, показує у збиток, оті, що ми говорили з вами вчора. І я ще раз порахувала, да, він не включається. Хоча я побачила через ківерці цей ВЖК взяті затрати. Вони ж є. Ківерці ВЖК дали розшифровку, повністю там є. І взяті затрати. На тих затратах отримано 40 тисяч коштів. І ті кошти пішли на ту вулицю Костюшка, ще на ту вулицю. І вони все рівно є у затратному механізмі, на збитки вони лягають. Тобто там є питання. Я розумію, хай бухгалтер конкретно. Я розумію, що сьогодні хочеться взяти дотацію від населення, але треба конкретно розібратися, бо я ще раз вам кажу, по фінансовому стану дуже просто аналізується, коли береш актив балансу і пасив балансу, який сьогодні є, тобто є актив, це називається який залишок коштів на звітну дату, які сьогодні дають право організації, якщо, наприклад, вона збиткова, то все попродаєш, і ти ще все рівно маєш суму якусь коштів. І подивитися їхній пасив балансу, де є їхня кредиторська заборгованість, яка відволіклась на звітну дату в тому періоді, то все рівно там немає ні кредитів банку, немає ні заборгованості по зарплаті. Тобто актив перевищає той пасив. Тобто це мова йде, що це є активне підприємство, не стоїть воно сьогодні пасивним. Тому тут є питання. Тепер по питанню ківерців ЖКХ.
По питаннях, так як сказав Богдан Михайлович, да, в них практично, ну, можливо, це й трудніше, все-таки, ну, воно багатогалузеве, тут просто, тут кубічний метр стоків, там гігакалорія і все практично. А тут, виходить, трошечки інше. Але якщо проаналізувати, то все-таки по Ківерціву ЖКХ я хочу сказати, що 75 тисяч збитку це був в минулому році, станом на 1 січня 2013 року, і станом на 1 січня 2014 року знову 75 тисяч збитку. Получається, так якби ми на рівні, ми щось там рухаємося, не рухаємося, не знаю, як ми на рівні. Але які в них йдуть їхні практично галузі? Це оце, що ми плануємо програму на житлово-комунальне господарство щорічно, в тому числі ми дві програми маємо, одна по житлово-комунальному, друга ще у нас програма по експлуатації доріг, там теж практично доля. Тепер в них є цей житловий фонд, поточне фінансування, я не говорю за капітальні, поточні, ті, що беруть від населення кошти, які їм поступають від населення, так? Тепер йде в них вивезення твердих побутових відходів, це від населення побутові відходи і від підприємств, якщо працюють з підприємством, так? Тепер ота саночистка, вони називають, що четвергового ярмаркового в нас дня, і в них йде захоронення твердих побутових відходів на звалці нашій, чи як правильно вона називається. Сміттєзвалище, так. <clears throat> Тому якщо із цієї суми, всієї, по яку зароблені кошти поступили, і взяти, проаналізувати їх суто по підрозділах, <clears throat> то найбільша доля поступає таких коштів. Якраз благоустрою міста, це 39% в загальному їхньому об'ємі, і по житловому фонду 39 теж. А це вже решта там 8,7 від поки що з населенням, те, що із комунальними, це з підприємствами по побутових відходах. По тому четвергу там 1,7% і 4,5% по захороненню безпосередньо на сміттєзвалище. Я чому так розклала цю долю, щоб вам було краще орієнтуватися, де ми могли би. Тепер я вам розкладаю наші збитки, прибутки, збитки по підприємству теж у також тих розділах. Якщо проаналізувати таким чином, то те, що в нас з утримання поточного ремонту і благоустрою міста, те, що ми даємо, в нас виходить збиток 199 тисяч. Якщо ми по поточному ремонту житлового фонду маємо 67 тисяч прибутку. Що це значить? В першу чергу їм дуже допомогло те, що вони змінили тариф, у них був з 2008 року тариф, якось спромоглися із липня місяця 2014 року змінити. А?
Той 13 року, я вже перепрошую в руках. Значить, змінити тариф, це б допомогло. Але я хочу вам сказати, що зрозумійте правильно, якщо сьогодні в нас цей прибуткова галузь, то вона не повинна перекриватися загальними збитками потім, бо тому що не розвивається. Сьогодні люди сплатили комунальні за житло. Сьогодні в житло включено поточні ремонти і включено все, а ми в загальному зробили збитки, за рахунок чого ремонтувати. Це якщо галузь 67,3 він повинен розкласти і піти їх використати на слідуючий рік, припустимо, куди їх направити, так? По вивезенню твердих побутових відходів ми маємо 13 тисяч з прибутків. По ярмарковому дні ми маємо 6400 збитків, бо там казали трошечки менше, але там не змінусували суму ПДВ, тому то там воно є. А так 6400. По захороненню твердих побутових відходів 16,6 тисяч гривень. Тобто і в загальному вони збитки, прибутки, збитки згортаються, стало 75 тисяч. Тому така сьогодні в нас картина. Звичайно, тут полеміки можна розвивати багато, дивитися ті всі, але я тільки єдине хочу сказати, на збиткові оці дві галузі зверну увагу. Чому я зверну на них? Тому що в мене є тут більше ширший матеріал. Я дивлюся навіть по тому ярмарковому дню, то я хочу сказати вам, що навіть є така занесено вивезення твердих побутових відходів по ярмарковому дню, наприклад, 10 тисяч, коли вони 34 реалізації беруть, 10 тисяч занесено. А, наприклад, по благоустрою тих самих 13 тисяч, тільки при умові, що ми маємо 39%. Тобто ті затрати там вони теж трошечки розподіляються, не так би, якби його хотілося би. Тому сьогодні в нас виникає питання, чому воно може бути збиткове. З другої сторони, якщо сьогодні менше людей на ярмарку, то менше сміття. Якщо й менше сміття, то я так розумію, що і там потім, виходить, вивіз теж 2 години чи 3, а не цілий день можна брати. Тобто є над чим працювати, є що розсуждати. Ну, а так, в цілому, щоб не затримувати вашу увагу, то ми написала, є проект рішення, я написала ще його, розширила в якій мірі, якщо хто потім зачитається той проект рішення. І тоді вже будемо ми голосувати, бо тому що треба... Зараз, хвилиночку, в мене